Так, всім привіт. Приїхали на пасіку забрати пилочок та подивитись на що там на вагах. Подивіться, який у нас гарний вечір на пасіці. Бджоли гудуть. Зараз дам вам послухати. До речі, такий льот. Чуєте, да? Гудуть. Отже, давайте дивитися, що там на вагах. На вагах плюс. Так. Подивимось. Зараз у нас на вагах тридцять один кілограм. Отак. Давайте дивитися, що принесли. Пів КГ є. КГ є. Півтора. <laughs> Все стабільно. При тому, що бджолка літає. Півтора кілограма. Стабільний взяток. Ну, теж непогано. Кожен день по півтора. Якщо так буде йти і далі, хай по півтора носять. Нас це влаштовує. Оце так. Такий взяток. Сьогодні, до речі, в нас двадцять перше липня, я забув сказати. Подивіться, як бджола літає. Непогано. Непогано. При тому, що зараз в нас вже початок дев'ятої. Так вже сідає сонечко. Гарне. Сьогодні погодка у нас, бачите, там щось і на дощ було, і вітер був сильний, то півтора це дуже-дуже непогано.